На засідання виконавчого комітету трішки спонтанно, враховуючи м, ситуацію і те, що потрібно прийняти рішення, надавши можливість <clears throat> нашому військовослужбовцю, який хоче поселитися в нас в громаді, е, сім'я і хочуть придбати житло, то виникла потреба, зібрали комісію, провели. І щоб все склалося в сім'ї військовослужбовця, який отримав поранення там благо, то в зв'язку з тим і позачергово зібралися на засідання, тому що сьогодні це є пріоритетом для нас усіх. Тому дякую, що ви зібралися. Кворум у нас є, хоч і не всі, але більшість зібралася. <clears throat> Трошки час переносили для того, щоб я міг встигнути приїхати на засідання. Тому, тому дякую вам всім, <clears throat> що знайшли час і можливість. Порядок денний невеликий. М, Сьогодні на розгляд сьогоднішнього засідання пропонується розглянути тринадцять питань порядку денного. От, е, кворум є. Давайте проголосуємо за те, щоб відкрити засідання виконавчого комітету. Хто за? Одноголосно. Ну і <clears throat> враховуючи втрату, ту, що вчора ми провели в останню дорогу нашого захисника Андрія. Я, на жаль, не зміг бути присутнім, але всі, більшість із вас була присутня на цьому, на цьому похороні і провели в останню дорогу достойно ми нашого героя. Було багато людей, це вже приємно і, і правильно, як то кажуть. Тому дякую вам кожному, хто <clears throat> знайшов час і можливість підтримати сім'ю, рідних і близьких. Ми, я, в свою чергу, теж заїду до матері от, сьогодні. А враховуючи це все, хочу, щоб ми розпочали, перед тим як розпочати засідання виконавчого комітету, хвилиною мовчання ще раз згадали всіх загиблих. Дякую. Значить, на сьогоднішнє засідання пропонується наступний порядок денний. Перше питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер сорок один. Друге питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, теж терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії, але вже номер сорок два.
Третє питання у нас затвердження проєктно-кошторисної документації. Четверте питання теж проєктно-кошторисна документація. П'яте питання про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Шосте питання про встановлення опіки над дитиною, позбавленою батьківського піклування. Сьоме питання <clears throat> доброго дня. Про зняття із квартирного обліку Рогальського М І та включення, та виключення зі списків громадян, які користуються правом першочергового отримання житла. Восьме питання про переведення садового будинку у жилий. Дев'яте питання про надання дозволу на розміщення реклами. Десяте питання про погодження проведення робіт з благоустрою території. Одинадцяте про погодження проведення робіт з благоустрою. Дванадцяте питання надання дозволу на порушення об'єкту благоустрою. І тринадцяте питання про надання згоди на приєднання житлового будинку до газової мережі. Якщо немає заперечень, зауважень, чи, до, чи хтось хоче щось додати, то пропонується затвердити порядок денний в цілому і перейти до його розгляду. Немає зауважень, заперечень? Ні? Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Ольга Віталіївна, які в нас там пошкодження?
Значить, пропонується затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації від двадцять п'ятого вересня сорок перше рішення про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкту нерухомого майна категорії А, який належить Журбас Наталії Володимирівні, що проживає за адресою е, вулиця В М, Військове містечко, так, п'ятнадцять, будинок один, квартира п'ятнадцять в селі Рожни Броварського району Київської області, е, у сумі дев'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят одна гривня одинадцять копійок.
Військове містечко п'ятнадцять.
Добре. Хто за те, щоб затвердити рішення нашої комісії, прошу підтримати. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне теж аналогічне питання, але...
Аналогічне затверджуємо рішення комісії від тридцятого вересня номер сорок два про подальшу виплату залишків коштів компенсації за результатами проміж-, проміжної верифікації майна, що належить громадянам Щиголь Надії Петрівні, Оксутенко Тетяні Петрівні, Пасько Світлані Петрівні. З використанням електронної публічної послуги є відновлення.
Угу. Добре, хто за даний проект рішення, прошу теж підтримати. Рішення прийнято одноголосно. Дивіться, поки нагадував, ще раз нагадую, після обстрілів, а обстріли у нас, у нас майже кожен день, треба все-таки дивитися, передивлюватися об'єкти, бо дуже багато пошкоджень дахів і в кожному населеному пункті, коли йде повітряна тривога і збиття цілей, на жаль, страждають наші будинки. І бувають такі випадки, що люди це помічають уже коли через, да, з часом, тому про це треба і людям говорити, і вам теж. І друге, я сам такий, але давайте серйозніше відноситися до цих повітряних тривог, тому що йти і дивитися на двір чи в окна виглядати, це дуже небезпечно на сьогоднішній день, насправді. Тому бережіть себе, хоча б правило двох стін треба, щоб спрацьовувало. Я не завжди можу сповістити, коли Ці бляшанки летять громаді, але вже ж зараз тривога по районам розбита, тому коли тривога саме в Броварському районі, то треба до цього відноситися серйозніше, максимально. От, тому, тому така от ситуація. Хорошо. Е, по цьому ми розібралися. Далі у нас третє питання і четверте проєктно-кошторисна.
Так, пропонується затвердити проектно-кошторисну документацію, капітальний аварійний ремонт приміщення музею Літківського ліцею імені Стельмаха Зазимської сільської ради Броварського району Київської області за адресою вулиця Шевченка, шістдесят сім, в селі Літки Броварського району Київської області з загальною кошторисною вартістю триста п'ятдесят чотири тисячі вісімсот сімдесят чотири гривні.
Добре. Да? Підтримуємо, затверджуємо.
Да, якщо можна.
Хто за те, щоб затвердити проєктно-кошторисну, прошу теж підтримати. Дякую одноголосно. А що у нас потроху там роботи будуть йти чи не будуть?
Ідуть вони.
Ідуть уже?
Е, Те, що по садочку вже металоконструкції зварені, пандус зварений, е, вхідна група плитка переложена, залишилось їм двері поміняти і ці питання вже закриті.
Ну, нормально роботи виконують, да?
Да, супер.
Гарно.
Хороші будівельники.
Да.
Угу.
Угу.
Цей раз пощастило, ну, з підряднику повезло.
Але, е, от, наприклад, е, зварювальника знайти був цілий квест.
А зараз цілий квест. Я вам скажу, що водоканал для зварювання труб привозять в- зварювальника з Житомира. Ну, їдуть за людиною в Житомир, везуть людину, щоб зварила. Якщо складні ці, складні роботи, то людина тільки звідти їде. Тому це таке, да, зараз такий час. Хорошо. А так роботи йдуть, я думаю, що завершимо. Хорошо, добре. Тоді наступне четверте питання теж.
Затверджуємо проектно-кошторисну документацію, капітальний ремонт вхідної групи та благоустрій прилеглої території адміністративної будівлі за адресою вулиця Свободи, сорок один В, в селі Рожни Броварського району Київської області. Згідно експертного звіту, загальна кошторисна вартість будівництва в поточних цінах станом на двадцять третє вересня складає два мільйони триста п'ятдесят чотири тисячі сто двадцять чотири гривні.
Хорошо. Це ми говоримо зараз про цю площу, де ми зараз з вами знаходимося навколо сільської ради. Майданчик поставили, ми там ходили, дивилися, трошки допрацюємо, пісок підвеземо, там наведемо трохи благоустрій, я думаю, що буде тут порядок. Да, Віктор Васильович, доробимо?
Да.
От. А так в планах все ж таки тут поліцейську станцію повноцінно відкрити і зробити благоустрій цієї вже території з усіма, і з плитками, і з усім всім. Тому прохання теж затвердити проєктно-кошторисну і будемо думати, як нам його реалізувати. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Так, рішення прийнято одноголосно. Дякую, затвердили. Наступне питання – це у нас Оксана Тарасівна, я так розумію, надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу, да?
Да.
Оксана Тарасівна.
Да, у нас
Ігорович.
Е, Да, да, просимо затвердити проект рішення про надання дозволу на укладення договору купівлі-продажу житлового будинку та земельної ділянки. Е, Військовослужбовець отримав компенсацію і е, хоче придбати житло в селі Літки. А, тому що це відноситься до нашої органі- будинку, буде одна третя належати неповнолітній дитині. Прошу, прошу затвердити.
Добре. Хто за рекомендацію комісії затвердити, надати дозвіл, прошу підтримати теж.
Дякую.
Дякую вам, Оксана Тарасівна. Е, ну, не дуже, не дуже, не дуже хороше, але про встановлення опіки над дитиною, да?
Мгм.
Позбавленої батьківського.
Так, да, да, да. Е, Ще нас- наступне рішення про встановлення опіки над дитиною, позбавленою батьківського піклування. Е, Дитинка проживає в нашій громаді в селі Погреби, але е, первинний облік його місто Київ. Просто тут проживає його оп- м, опікун, тітка, і дитинка буде проживати у нас. Ми будемо здійснювати нагляд, і так як за місцем розташування проживання ми призначаємо опіку. Рішенням суду батько позбавлений батьківських прав, а і має бути законний представник, їм буде тітка.
Угу.
Прошу затвердити проект рішення.
Угу. Хорошо.
Мгм.
Тоді, хто за даний проект рішення, прошу теж підтримати, проголосувати.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую вам, колеги. Наступне питання – зняття із квартирного обліку нашого Рогальського.
У зв'язку із зміною місця проживання та скасування довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи Рогальського Михайла Івановича пропонується зняти його з квартирного обліку і виключити зі списку громадян, які користуються правом першочергового отримання житла при виконавчому комітеті Зазимської сільської ради.
Добре. Якщо ніхто не заперечує, прошу теж підтримати, проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання – переводимо садовий будинок у жилий.
Так, відповідно до заяви Білошапки Наталії Миколаївни, пропонується перевести належний їй садовий будинок, що розташований в селі Пухівка по вулиці Весняна, номер два, у жилий будинок.
Добре. Хто за даний проект рішення, голосуємо. Рішення одноголосно прийнято. Дякую. Йдемо далі. Розміщення реклами.
Розміщення реклами. Відповідно до заяви ФОП Чабур Наталії Іванівни про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в селі Погреби, надаємо дозвіл на розміщення зовнішньої реклами в селі Погреби по вулиці Світанкова, вулиця Єдності і дві, дві адреси по Погребському шляху. Це будуть чотири рекламні щити, що стоять окремо, відповідно, відповідними габаритними розмірами, терміном на п'ять років. Доручаємо укласти договір на тимчасове користування місцями для розміщення зовнішньої реклами. Зобов'язуємо Чабур Наталію Іванівну дотримуватися вимог укладеного договору, забезпечити безпечну експлуатацію рекламних носіїв відповідно до вимог закону України про рекламу. І також контроль за виконанням рішення покладаємо на комісію з питань благоустрою території Зазимської сільської територіальної громади.
Враховуючи те, що вони платять і податки, і постійно, і за рекламу, і за все. Ну, да, Марія Анатоліївна, вони такі платоспроможні, постійно кожен місяць платять, то прохання їх підтримати.
Так, дійсно сплачують.
Хто за даний проект рішення? <clears throat> Рішення прийнято одноголосно, дякую. А є такі, які вішають і комбікорми, і все, що хоч вивішують, і навіть дозволу не запитують. На, на всі забори. То шаурма зняли, да?
Угу.
<laughs> Хорошо, йдемо далі. Це на благоустрій.
Благоустрій, так. Е, Розглянувши заяву Козлова Сергія Андрійовича про надання дозволу на проведення робіт з благоустрою належної йому земельної ділянки в селі Погреби, а саме підняття рівня земельної ділянки шляхом підсипки будівельними залишками та ґрунтом. Надаємо дозвіл йому на проведення відповідних робіт. І контроль за виконанням рішення на комісію з благоустрою.
Нема заперечень? Олександр Сергійович, ні?
Данило Сергійович, я так розумію, що теж вивчав питання.
Да, я теж, вони під'їжджали до мене, там проект робили. Тоді хто за даний проект рішення, прошу підтримати. Рішення прийнято одноголосно. І ще в нас один благоустрій.
Так, Пилипчак Наталія Миколаївна звернулася з заявою надати дозвіл зробити, підсипати дорогу до її земельної ділянки садове товариство «Айдар». Тож ми надаємо їй дозвіл за власні кошти її власними силами зробити благоустрій.
А на кого контроль покладемо?
Ну, на комісію з благоустрою. Вони з нею дружать і вона з ними також. Хіба ні?
<clears throat> Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Голова комісії не утримався порядок, значить.
Я утримався, всі за. Молодці, дякую. <laughs> Та ні, я теж насправді за, хай робить.
Навіть я не відкрила.
Хорошо, дякую. І далі. Наступне.
Так, надаємо дозвіл на порушення
Щоб пороги оббивала ходила.
об'єкту благоустрою. Значить, звернулися жителі садового товариства Десенка про надання дозволу їм на порушення об'єкту благоустрою, а саме встановлення власними силами і коштом тимчасової огорожі на земельній ділянці комунальної власності в селі Зазим'я напроти під'їзду до садового товариства Десенка.
Це там десь смітник?
Тож надаємо їм дозвіл. Термін дії дозволу на порушення об'єкта з шостого жовтня по шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Попереджуємо відповідальну особу Ларису Троїцьку про персональну відповідальність за дотримання техніки безпеки і заходів із захисту довкілля під час проведення будівельно-монтажних робіт. Ну, контроль за виконанням покладаємо на комісію з благоустрою.
Хорошо, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались, немає, дякую. Так, добре.
І надаємо згоду на приєднання житлового будинку до газової мережі відповідно до заяви Буток Юлії Олександрівни, що проживає в селі Літочки по вулиці Лісова, тринадцять Б.
Нема заперечень. У літочках, да? Хай підключають газ.
Хай підключають.
Да, Михайло Васильович?
Так.
Хорошо.
Молода сім'я хай розвивається, да.
Да. Хай розвивається і розмножається.
Да.
Хто за?
І газ не треба підключати.
<laughs>
Він.
Так тут не чуть.
Ні, треба уточнити. Так, добре, дякую. Ольга Віталіївна, дякую вам за підготовку виконавчого комітету. Ми допомогли родині військовослужбовця, повирішували деякі питання. Дякую комісії, хто виїжджає, працює. Зараз не просто, в людей осіннє трошки є і загострення, і зміна настрою, тому треба на це якось вчитися реагувати. Війна продовжується і схоже, що буде ще довго. На цьому тижні мають, що буде законодавці прийняти рішення про продовження повноважень нам, органам місцевого самоврядування. Подивимося, що там за законопроект буде в четвер прийнятий ними. От, подивимося, але каденція мала б закінчитися наша, але бачу, що прийдеться нам і виконавчому комітету, і депутатам ще попрацювати до закінчення війни. Тому набираємося сил, терпіння і треба буде ще попрацювати, тому що треба. <clears throat> Хочем, не хочем, треба. Багато зараз депутатів хочуть скласти повноваження, закінчити свою каденцію, бо кажуть, що п'ять років відпрацювали і дякуємо, але треба з людьми спілкуватися і пояснювати, що це не від хорошого життя нам це все дається. От, а так, в принципі, хочу подякувати нашій, нашій освіті, Наталі Миколаївні, за День освітянина, який проведений був у нас в громаді. От, е, сказали, що за останні десять років це був найкращий захід, проведений в освіті, тому молодці. Весь район Броварський був здивований, приємно. Діти наші взагалі супер молодці, і виставу гарно дали, і підготувалися якісно. Тобто так, захід був на дуже достойному рівні, тому освітян ми уважили.
Дякуємо вам за підтримку.
Да, тепер у нас буде наступна сесія на п'я-, на четвер, на дев'яте число.
Дев'яте, так.
Запросимо ще на сесію освітян, повручаємо їм подяки, відзнаки, відзначимо їх, вони молодці, теж працюють, і тривоги, і це все, це все непросто. Тому, Наталя Миколаївна, ви в цьому плані молодець, і якби так далі тримати, тому всі дуже вдячні, всі дякують і на нас рівняються.
Дякуємо вам.
Тому так і треба тепер марку тримати, це буде складно. Чим їх далі дивувати, я не знаю, але,
У нас багато ідей.
Та ще
да.
<laughs> Да.
є що.
Але насправді молодці. І дякую всім, хто долучився до заходу, коли приїжджав наш владика Епіфаній. Йому теж дуже сподобалась громада, дуже сподобався храм, люди, все було на дуже високому такому гарному рівні, і люди були, і все було. Тому дякую, Віктор Васильович, і вам дякую, Ігорю Богдановичу. Сказали, що громада в порівнянні з іншими викошена, прибрана була, тому як мінімум за це вже приє-, приємно було. От, тому заходи попроводили, тепер далі заходи продовжуються. От, вчора їздив на схід, м, вперше, мабуть, що не витратив власних кошти, коштів майже нічого, тому що все закрили за рахунок волонтерів.
І наша машина з нашої громади їхала найповнішою, забитішою повністю під саму зав'язку, не міг двері закрити. Це і екофло, і подарунки від дітей, і спальні мішки. І вже сьогодні дзвонять, кажуть, нам таких мішків треба більше спальних. Тому було дуже приємно. І коли я сказав, що це все за рахунок волонтерів Придесення, що це не бюджетні кошти, то вони були дуже здивовані. І кажуть, як це так, оце на четвертий рік війни, оце все волонтери роблять. Школа зібрала за ярмарки більше трьохсот тисяч гривень, триста тридцять шість тисяч, і ці всі кошти ми спрямовуємо на підтримку військовим.
триста тридцять шість тисяч.
Такого немає, ну, чесно, ну, не в одній громаді такого немає. Вони здивовані, в їх очі по п'ять копійок, вони не розуміють, як це відбувається, але відбувається. Ні, проводять заходи, люди збирають, але просто на такому згуртованому рівні, організованому такого немає. Тому волонтери наші Придесення, ну, молодці, проводять заходи, ярмарки, це складно, вже надоїло, може десь їм втомилися, але, але молодці. І на цьому заході зібрали ж теж, да, більше ста тисяч, сто шістдесят тисяч зібрали, коли був День козацтва, так, ну, умовно кажучи, у нас і Епіфаній приїжджав.
сто шістдесят.
Тому люди ще десь знаходять сили, донатять і підтримують військових, а військові нам за це всі вдячні. Тому будемо так і далі продовжувати працювати. Зима буде складною, от, як завжди. Роз, е, ну, ми вже четверту її переживаємо, переживемо, але будуть питання. Зараз сусіди наші, Чернігівщина дуже сильно страждає, без світла дуже сильно.
Ще досі.
Славутич страждає, і Полтава вже постраждала, переходить на дистанційне навчання.
І суми так само частково.
Тому, да, до речі, є Сумів, там Шостка, там у мене керівник військової адміністрації знайома, то сім діб уже немає ні світла, ні води, нічого. От, сім діб. Просто немає. Ну, не включають. Якщо в Чернігові включають на пару годин, то там не включають. Ну, не включалося ще взагалі. Тому це складно, це непросто. Ну, будемо готуватися, будемо дивитися, як воно буде у нас далі, але маємо бути готові. Зараз генератори подоводимо до ладу, може ще будемо дивитися, може ще якісь залучимо. Але треба буде хоча б людям якесь тимчасове світло і воду давати, тому що, ну, це ж взагалі ненормальна ситуація. Тому над цим будемо працювати, будемо дивитися, як, що, до чого, і вирішувати, вирішувати такі питання, бути готовими до найгірших сценаріїв. А там уже будемо дивитися, да.
Віталій Віталійович, я думаю, що може варто розглянути питання, генератор, який у нас стоїть біля їдальні, бензиновий, його кудись е, у слушніше місце е, поставити. Він не дев'ять кіловат бензин.
А якою він потужністю?
Давайте, да, будемо зараз все до кучі збирати, бо прийдеться і пункти незламності відкривати, хочемо, не
Угу.
І все знаю.
хочемо.
Бо в укритті ми і акумуляторне світло зробили, і е, є можливості живити.
Давайте.
Тобто, якщо є куди його е, ефективніше використовувати.
Хорошо.
Угу.
Да, будемо готуватися. Опалювальний сезон маємо почати, в принципі, вчасно.
Угу.
Так.
Хлопці попідписували акти, ви зі своєї сторони теж поробили акти, попідписували.
Да. Да, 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 все.
Правильно, Борис Петрович?
Так, так.
Да.
Все ж готово.
Так, так, так.
Ну все, а там далі будемо дивитися.
Питання укладання договору «Нафтогаз», це проблематично, але всі
Це теж да. Угу. Проблематично, так.
Вирішиться.
тендера, да, запустили, вчасно буде все зроблено.
Там просто що на рівні держави вони зобов'язали нас це зробити до жовтня місяця включно договора провести, а потім знову буде закупівля, знову все, тому що це.
Да. У цьому році перший договір буде на два тижні по тридцять перше жовтня, потім нова закупівля до кінця року, а в грудні ще одна закупівля
Угу. Угу. Угу.
Ще одне.
На наступний рік, да.
вже на наступний рік. Да.
З січня по квітень там.
Ну, хорошо. Добре, тому дякую, що ви в предметі, що ви цим всім розбираєтеся завчасно. Молодці, так і потрібно. Вам в амбулаторіях прохолодно? Да? Зараз будемо ми з Володією говорили, Гузенком, зараз будемо якось це питання вирішувати, тому що, ну, в таких умовах щось е, працювати складно. Тому, ну, ви теж там не мовчіть, кажіть, з Володією спілкуйтеся, зараз будемо це питання вирішувати, щоб хоч якось протопити приміщення і якусь температуру зробити. От.
Одне єдине можна ще по опаленню.
Кажіть.
По садочку ми зробили проект реконструкції Єніна. Газконтора його по сій час не погодила. Є якісь нюанси.
Ми вже зверталися. І зверталися так само і по Пухівці є у нас.
Це, це вже тягнеться довгий час.
Угу.
По ліцею все в порядку, всі нюанси доробили, проект виготовили, а по садочку,
Ми вже зверталися. Угу. Навіть проплатили його.
Так, а документи там на погодження
да, да, на
Да.
лежать?
Ми вже
погодження, так.
Ну, давайте я
І, за,
зверталися
запитаю.
і заплачено все за нього.
Хорошо.
проплачено все.
Добре.
Володимира Вікторовича ми теж просили, він сказав, там все владнає, але щось трошки воно затяглося.
Бо знову доведеться писати гарантійні.
Угу.
Добре. Добре. Зараз тоді ще трохи почистимо лінії. Хлопці зараз попрацюють пару тижнів, порозчищаємо, де можемо. Ну і будемо будем готуватися, будемо вирішувати проблеми по мірі їх виникнення. Тому коротко в мене все. З оголошень у нас плани, крім сесії, таких ніби як немає. Завтра там невеликий захід буде в Зазимі. От, він стосується напрямку рекрутинга, от, для того, щоб наші хлопці не, не хвилювалися, не боялися, а розуміли, що рано чи пізно, враховуючи такого сусіда, всім прийдеться захищати нашу землю. Відсидіться не вийде, я бачу. Тому, тому такий захід завтра теж проведемо. А далі, а далі що? Будемо дивитись, може, по ситуації, по мірі виникнення всіх цих питань. Сесію проведемо, на сесії з освітянами зустрінемося. Ну, з оголошень ніби все. Ольга Віталіївна, є якісь оголошення?
Нема, все робоче.
Все в робочому порядку. Тому дякую вам всім за, за те, що ви є. Тримаємося, бережемо один одного. Хто за те, щоб закрити засідання виконавчого комітету. Дякую. Лист подяка. У батальйоні безпілотних систем військової частини А вісімнадцять п'ятнадцять проходить службу мешканець вашої громади, старший солдат Приходько Тарас Петрович. Це безпосередньо житель нашого села Рожни. За час служби даний військовослужбовець проявив себе із найкращої сторони. Старший солдат Приходько Тарас Петрович є втіленням справжнього українського патріота і територіальної цілісності України. Поряд із батьківським, батьківським вихованням вбачаємо в особистісному зростанні даного військовослужбовця і ваш внесок як голови територіальної громади. Зважаючи на сказане, просимо і надалі приділяти увагу питанням національно-патріотичного виховання молоді у вашій громаді, проводити заходи просвітницького характеру, спілкуватися з громадою на предмет єдності та непохитності в нашій боротьбі проти агресора. Ваша роль у підготовці громадян України до захисту нашої держави є без перебільшення вагомою, тому спільними зусиллями йдемо до нашої перемоги. Просимо також висловити подяку батькам та родині старшого солдата Приходька Тараса Петровича за те, що виховали та підтримують гідно громадянина і патріота нашої батьківщини. Велике вам спасибі за такого земляка. Слава Україні! Героям слава! З повагою, командир батальйону безпілотних систем механізованої Сіверської бригади, підполковник Сергій Кріль. Приємно. Ну, я думаю, ми обов'язково про Тараса напишемо у віснику Придесення, завітаємо до батьків, а можливо навіть батьків запросимо на сесію і батькам вручимо подарунок і увагу від нас всіх.
Це племінник нашого.
Я думаю, що це буде правильно, щоб батьки знали, і подякуємо батькам.
Ми ще ж виплату робимо дитині.
І виплату, да, давайте зробимо. Тому є такі приємні листи. І...
Дружина і донька, це вони, його позивний Лом, це Лом.
Лом?
Місцеві.